Міцелярна вода від Сімпл – це, напевно, самий популярний засіб з Тіктоку, на який я повелась. Ну а я ведусь багато на що, і на рисову воду, і на прикраси в адвентах. Так от, це реально корисна річ, яка добре змиває макіяж і не шкодить шкірі. Але чомусь майже ніхто не говорить, що у Сімпл є і інші доглядові засоби для обличчя, які варті вашої уваги. А то получається, що міцелярку ми любимо, а інше ігноруємо. Так от вам топ-3 бюджетних засоби від Сімпл, які варто купити для повсякденного догляду. Це розгладжувальний гель для вмивання серії Active Skin Barrier Care. Він змиває забруднення та макіяж, не пересушуючи шкіру, а молочна та гіалуронова кислота тут для ніжного очищення та розгладження шкіри. А сироватка для обличчя допомагає зменшити подразнення шкіри та прибрати почервоніння, бо в складі є ніацинамід. Вона захищає від сухості, а вітамін В3 допомагає вирівняти тон. І заспокійливий крем, який відновлює природний бар'єр шкіри, зволожує, пом'якшує та утримує вологу. Почекаємо півгодинки і нанесемо тональний. Він лягає значно краще і не виглядає маскою на лиці. За вікном тим часом вже стемніло, тож я запрошую вас на балкон подивитись на результат. Шкіра виглядає зволоженою, немає шелушінь та макіяж лягає більш рівно. Тож тепер ви знаєте, що спробувати від Сімпл, окрім міцелярки.